Розв'язуємо. І так, ми пам'ятаємо, що таке логарифм.
Блин, я понял, что можно использовать тень цей,
Логарифм – це є
ну, кнопки, клавиши, то что если мышкой что-то делать, воно расстроится очень и просто выключить.
показник степеня, до якого треба піднести. Давайте я його закрию.
Что я охуел вообще. Охуевший мышкой пользоваться вообще. Клавиши есть, но такая гнида ебаная.
12, ну нехай. Ні, 12 не хоче. Нехай сохраняє. Ой, ти, Господи. Так. Отак. Так, добре. І зараз я відкрию краще інший листочок, щоб воно було чистеньке. Так. І так ми розв'язуємо логарифмічні рівняння. Отут. Ось. Так. Логарифмічні рівняння. Перше рівняння. Бачимо логарифм. За основою 1 третя, здається, так? Третя, там 1 третя. А тут у нас х плюс,
Так, це 1 третя.
х плюс 1 дорівнює мінус 2. І так, значить що? Ми знаємо, що таке логарифм. Хто скаже?
Можна я? Я, по-моєму, пам'ятаю.
Угу.
Получається, коли у нас отут у скобках якісь дії відбуваються, якщо це складання, чи як це, ну, коротше, треба написати логарифм з основи 1 третя х, помножити на логарифм з основи 1 третя 1.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Так? Ні?
Ні, то навпаки.
А.
То сума логарифмів замінюється на логарифм добутку.
Угу.
А тут у нас логарифм суми. Це зовсім інше.
Угу.
Ні. Дивіться, за означенням логарифма, логарифм існує тільки для додатніх чисел, причому ще а не дорівнює одиниці, не може дорівнювати одному. Тому логарифм додатнього числа b за основою а, де а більше нуля не дорівнює одиниці, це є такий показник степеня. Ну, давайте я запишу n, число, показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b.
Тобто отут, якщо ми замість n пропишемо оцей логарифм, тобто а в степені логарифм b за основою а, то це буде дорівнювати b. Ось сюди замість n ми підставимо, щас я оце кольорове, замість n ми підставляємо цей вираз. Це те, чому воно дорівнює. І тому ось в цьому випадку, дивіться, ось це називається основна логарифмічна тотожність. Вона вам дається в розпечатку. Ось тут прямо є означення логарифма. Логарифм числа b за основою а. Це є що? Показник степеня. Бачите, де цей логарифм розташований? Зверху там. Показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Це і є основна логарифмічна тотожність. І так, і є означенням логарифма. Ну, або отак. Це те ж саме. Тому за означенням логарифма оцей вираз х плюс 1 повинен бути більше нуля. Це по-перше. Це наше ОДЗ. Тому х повинен бути більше чого?
Мінус 1.
Мінус 1. Так. Оце ОДЗ. Далі. Логарифм цього числа додатнього за основою 1 третя – це є показник степеня. Тобто мінус 2 йде в показник степеня. Ось тут, бачите, куди. До якого треба піднести яке число?
1 третя.
1 третя. 1 третя в степені мінус 2. І це буде дорівнювати чому?
Х плюс 1.
Плюс 1. Оце означення логарифму. Значить, що ми бачимо? Що х плюс 1 дорівнює цьому дробу. Ну, давайте запишемо його справа наліво. Спочатку х плюс 1, а тут ми вже, та що ж воно в мене маже? Піднесемо до мінус другого степеня. Що тут буде? Ну,
3 в другій степені.
3 у другому, тобто буде 3 у другому. Так?
9, получается.
9, так. І х буде дорівнювати 9, що?
8.
Мінус 1. Тобто 8. Х дорівнює 8. Все. Перевіряємо з областю визначення. Це більше, ніж мінус 1, так? Значить, оце є розв'язування.
Все, а можу запитати, це, виходить, ви сказали, це логарифм суми?
Ні, сума логарифмів. Там є ці властивості. Логарифм х за основою а додати логарифм y за основою а, тобто x і y – це числа більше нуля, то це буде за властивостями логарифма, це буде логарифм добутку, тобто з тією самою основою, а на Б, і х на y. Отак.
Добре, дякую.
Тобто сума логарифмів – це є логарифм добутку. А різниця логарифмів – це теж правило там є у вас в розпечатці.
Це, виходить, логарифм, ну, ділиться там, так?
Частки, так, ділення. Логарифм х поділено на y і основа та сама. Там ще там попереду є n. Тобто, давайте так тоді. Логарифм степеня х в степені n за основою а. Це є. Оце n виносять сюди вперед. А тут логарифм х за основою а. Отак. Тобто, що це? Це степінь, логарифм, це ж показник степеня. Оцей степінь в степені. Що ми робимо з показниками? Перемножуємо. А при діленні показники віднімаються, при множенні степенів показники додаються. Тобто це якби ті самі властивості степенів, тільки навпаки. Бо ви ж знаєте, що показникова логарифмічна функція – це взаємно обернені функції. Тому це як навпаки, це робота з показниками. Це робота з показниками степеня. Отут при множенні степенів показники додаються, при діленні віднімаються. Степень в степені, показники множаться. Так, давайте подивимось, що тут є ще. Давайте розв'яжемо якусь таку ще нерівність. Ось тут давайте ось таку, наприклад, ось, бачимо. Логарифм х за основою 2 дорівнює 2 логарифма 3 за основою 2. Друге.
Логарифм х за основою 2 дорівнює 2 логарифма. Зараз, зараз, зараз. 2 логарифма 3 за основою 2. Це властивості відокремила. Так, що можна зробити? Ну, тут ви нічого не зробите зліва, так у нас і буде логарифм х за основою 2. Так, отут попереду стоїть двієчка. Що це таке? Дивіться, правила я виписала. Якщо логарифм множиться на 2, то що це означає? Оця двійка йде куди? Ось сюди, в показник степеня, ось сюди. До цієї трічки. Бачите, ось воно. Множення логарифма на число, а піднімається ось сюди. Показник степеня. Згадали? Ми ж таке розв'язували. І дуже багато всього. Так. Значить, що? Що ми тут пишемо? Логарифм за основою 2, а тут що у нас буде 3 в квадраті, так. 3 в квадраті. Тобто логарифм х за основою 2 буде дорівнювати логарифм якого числа? Оце. Підносимо до степеня 9 за основою 2. Тепер що ми бачимо? Логарифми рівні, основи у них рівні, значить, що? Числа, що стоять під знаком логарифму, теж рівні. Бачимо, що х у нас більше нуля, все добре. Нас задовольняє ось така відповідь. Так, де ми тут це рівняння знайшли? Ось тут. Де воно поділося? Оце. І тут сказано, знайдіть, якому проміжку належить. 9 якому проміжку належить? Від 8 до 10. Так, тобто оце вона відповідь. Де? Добре, давайте подивимось, що тут. Ну, це, наприклад. Оце. Логарифм за основою 4. Третє. Логарифм за основою 4. Тут у нас х мінус 1, здається, так? Дорівнює 3.
Так, що ми бачимо? Ну, так само, як отам по перших, що у нас х мінус 1 більше нуля, тобто х більше одного повинен бути. Це у нас ОДЗ. Або знаходите ОДЗ, або перевіряєте перевіркою, щоб оцей вираз був все одно більше нуля. І так, дивимось, що тут у нас. Значить, отой вираз, що стоїть під знаком логарифма, він дорівнює чому? Дивіться на перше ваше рівняння. Так само.
Він дорівнює 4 в третьому степені.
4 в третьому степені. А 4 в третьому степені це скільки? Ні. Скільки?
54.
64. І ще оцю мінус одиницю переносимо, знак змінюємо.
63. А, ні, ой, 65.
65. Х буде 65. Давайте пошукаємо. Ось воно Г, 65, відповідь є. Тому уважно там, уважно на все дивитися. Так, ну все, тут давайте нерівності ще трошечки. Це були рівняння нерівності. Так, але це показникові, вибачте, логарифмічні нерівності. Ми з вами їх також розв'язували. Давайте знайдемо. Ну, ось тут, наприклад, ось оце логарифм х мінус 1 за основою 0,5. І так, перша нерівність. Перша нерівність, давайте розв'яжемо. Бо наступного разу я вам дам тестову роботу, і там будуть всі оці завдання, які ми з вами розв'язували. Так, а тут х мінус 1 більше 2. Дивіться, я на сьогодні задала домашнє завдання знову той самий тест з попереднього уроку. Тому, хто не зробив, робить, хто зробив, вже відпочиває трохи, але не розслабляємося, наступного разу знову буде тест. І так, що ми знаємо? Знаємо, що треба знайти ОДЗ обов'язково. Тобто х мінус 1 повинно бути більше нуля. І що ще? Ми бачимо, що основа у нас 0,5. Основа це 0,5, це менше, ніж одиниця, а тому функція що? Спадає. А графік логарифмічної функції у нас проходить де? Ось тут через одиничку. Значить, оце у нас графік іде, коли спадає, а менше одного, але більше одиниці.
Більше нуля, але менше одного. Так, і іншим кольором візьму, скажімо, синенький або такий блакитний. Оце зростає. Це коли А більше нуля. Більше одного. Боже, то що я нуля вже. Це я вже написала нерівність. Так, і так функція у нас спадає. Тому, що ми можемо записати? Замість оцього числа 2 нам треба зробити логарифм. Оце 2 представити у вигляді логарифма з основою 0,5. 0,5 – це 1 друга. І тут повинно бути якесь то число. Скажіть, яке число ми тут запишемо? Ну, за означенням логарифму. Логарифм якогось то числа – це є показник степеня, до якого треба піднести що? Одну другу, щоб отримати оце число. Тобто сюди ми записуємо 1 друга в якому степені? У другому. Оце є показник степеня. Ось. Всім зрозуміло? Та щось в мене тут сусіди здуріли щось. Дивіться, оце ця двічка. Оце ця двічка. Зрозуміло? Діти, ви мене чуєте, так? Так, добре. Що ж це за число таке? Логарифм. За основою 1 друга. Яке тут буде число? Ну, підносьте. Одна яка? До квадрата. Діти, позасипали чи що? Маша, ти вже виспалась, скажи.
Это четверта.
1 четверта. Так. І тепер дивимось, що ми замість оцього числа 2 ми запишемо оцей логарифм. Тобто логарифм, зараз я трохи вище підніму. А за основою 1 друга зміняємо основу на звичайний дріб. Тут у нас х мінус 1 більше, ніж логарифм за основою 1 друга, а тут 1 четверта. Число, яке стоїть під знаком логарифму. Значить, що ми бачимо? Що 1 друга у нас це менше одиниці, функція спадає, значить, оцей знак нерівності буде змінюватись на протилежний.
Ти бачиш, функція спадає. Значить, що ми пишемо тут? Тепер переходимо до аргументів. Х мінус 1 буде що? Менше, ніж 1 четверта. Зрозуміло?
Так.
І оцю нерівність записуємо сюди ж. Х мінус 1 більше нуля. І оце у нас в системі. Тобто знаходимо х із першої нерівності. Х буде менше чого? Ну як розв'язується нерівність?
Ну, це виходить 3 четвертих.
Що 3 четвертих?
А, ні, якщо там знак міняється, так, одна і одна четверта.
Знак плюс. 1 ціла, 1.
Получається, одна і 1,25.
Ну, або 1,25, там, я не знаю, як хочете. Так, і тут також переносимо, буде х
Дорівнює одну, ой, не так, більше одного.
не дорівнює, а що? Більше одного. Значить, що у нас? Малюємо, отут краще намалювати. 1,5 і 1. Отут 1, отут 1,25, 25 сотих. Так, ось тут у нас два ось таких числа. У нас менше, ніж 1,25. Отут ялиночка зверху. Це для першої нерівності. І більше, ніж 1. Що ми два рази заштрихували? Проміжок.
Ну, між одним не включно і одна четверта не включно.
Так, тобто х належить від одиниці, не включаючи 1, до 1,25 або 1 четверта. Зараз подивимось, що там у нас дається у відповіді. Стоять. Так, дивимось, де це у нас таке. Оце, так? Чи ні? Ні, ні, ні. Яке це у нас 0, це більше двох. Більше двох. Нижче. Оце. Ось він. Так. Значить, що? От 1 до 1 цілої, от 1 до 1,25. Оце у нас А, бачите? Оце А.
Тобто у нас ми розв'язали цю нерівність. Нерівності логарифмічні трошки, ну, йдуть, трошки складніше розв'язуються, тому дивимось оце обов'язково ОДЗ. Обов'язково, щоб ви не загубили всі корені. Бо якщо ви напишете тільки одну нерівність, то у нас буде від мінус нескінченності до 1,25. А якщо ви напишете ще й з ОДЗ нерівність, то тут буде оцей малесенький проміжок. Бо тільки додатні числа можуть бути під знаком логарифма. Тільки додатні числа. Тому ось така запис. Так, розв'язали з вами нерівності. Ми ще будемо, я думаю, ще не один раз цим дотикатися, бо там у нас ще багато всього. Так, добре. У мене зараз я оце закрию, закрию, а воно відкривається. Так, це закрити, закрити всі вкладки, ні, зберігати, ні, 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 все позакривали. Так, добре, значить, хто в мене сьогодні працював, зараз поставлю плюсики, бо оціночку поставити не так, щоб ну, хтось працював гарно на 10, не можу, Трач у нас отримує другий плюсик. Башлаєв, ну таке, ти в прошлий раз отримав 8. Так, отут от ставлю невеличкий такий плюсик. Працював, але з помилками. Трошки, трошки з помилками. Далі Дрожина працювала у нас того разу, ти 10 отримала, плюсик ставлю. Так, хто ще? Попенко Маша у нас тут проснулась. Спляча красуня зараз.
Постараюсь, такого не было.
Ну, так, от по плюсик поставила, бо я тобі мінус там поставила на урок.
Ого.
Ага.
Это да.
А зараз так, зараз вона проснулася. Так, хто ще в мене працював?
Я.
Ну так, я тобі плюсик поставила. Хто ще? Що, тільки троє? Ті інші мовчали. Маша Кривченко мовчала, чомусь не зрозуміла. Бондаренко Назар, в тебе там стільки хвостів. Давай робити щось. Контрольну роботу тобі ще два домашніх завдання. Так, будь ласка, виконайте домашнє завдання. Отой тест. Боже, мама рідна. Це хто у нас? Це Глеб таке пуща? Ні, Башлаєв. Так ви всі тут отут закидали, те що, Новий рік чи що?
У нас такий праздник, оце так радо. Те ви будете перед Новым годом радоваться, когда математика <laughs> закончится. От тоді буде радість. Але вам,
Ні, більше коли НМТ здаю.
коли НМТ здасте, так, добре, от тоді будете, от тоді загадуйте бажання, і все воно у вас в ці літні часи виконається. Дай Боже, щоб ви всі здали. Ну, але якщо не здасте, не печальтесь, у вас ще попереду і третій курс, і четвертий курс, там ще можна здавати кожен рік, тому нічого страшного, треба підготуватися. Добре, я ще буду там посилання вам кидати, можете потренуватися по всім предметам, тому, ну, як забажаєте. Так, все, діти, тримаємося, все буде добре. Чекаю домашнє завдання, бо я виставляю оцінки вже на наступному тижні. Все, до побачення, тримаємося, все буде Україна.
Добре.